Фармадол. Забудь про головний біль.
Дбаємо про нашу безпеку, тому що з постійною частою відсутністю світла і тепла, звичайно, українці підключають додаткові електроприбори, і з цим треба бути дуже обережними. Дуже багато е, історій невтішних, коли навіть є летальні випадки. І е, Квіточко, е, Квітка зараз нам розкаже більше про е, безпеку. Е, розкажи, будь ласка, чому ми знову повертаємося до цієї історії? Ми ледь не щодня про це нагадуємо. А скажи, з ким сьогодні будеш розмовляти і про яку історію розповідатимеш?
Колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно, ми в сніданку вже не раз поверталися до цієї теми, про тему безпеки, власне, про те, як користуватися пальниками різних видів.
Все, давай.
Про це говорили і в студії «Сніданку», але у мене є статистика. І, по-перше, вона свідчить про те, що пожеж менше не стало, і, по-друге, вона дійсно шокує. От тільки уявіть, від початку року, від початку дві тисячі двадцять третього року в Україні було зафіксовано більше, ніж дві тисячі сімсот пожеж. А це навіть ще і місяць не пройшов насправді. І що вам хочу сказати, далеко ходити не треба. А я зараз біля свого будинку, біля багатоповерхівки, де мешкаю я. А, і, власне, прошу вас звернути увагу ось на вікно, яке знаходиться на третьому поверсі у будинку поруч. І там можна помітити, раму вже поміняли, вона новесенька, але на стіні ще помітні, помітне ось це закопчення, помітні сліди від диму і від загорання. Ця пожежа сталася від початку року, я була за містом, коли повернулася, побачила таке. Насправді я не знаю, що точно стало причиною цього займання, цієї пожежі, але я точно знаю, що у нас на районі, як і усюди, відключають світло, і люди викручуються, виходять із ситуації, хто як може, різними пальниками, горілками, свічками і таке інше. І ось я озвучувала а, статистику, що від початку року Де Ес Ен Ес зафіксували вже більше ніж дві тисячі сімсот пожеж, і також Де Ес Ен Ес називає причини, основну причину цих пожеж. Це саме вибухання туристичних газових пальників і отруєння чадним газом. Ну, мабуть, тому що такий варіант пальників, він один із таких найбільш оптимальних, найбільш доступних, компактних, але в той же час вони дуже підступні, якщо не знати, як ними користуватися. А, власне, правильно, і вони можуть привести до летальних наслідків. Тому я перш за все хочу ще раз нагадати одне із основних правил користування ось такими туристичними газовими пальниками. Це те правило, яке треба запам'ятати раз і на все життя. Прошу подивитися.
Під'єднуємо газовий балон. А, Зазвичай е, під'єднали. Я не буду показувати,
Угу.
Так, так, ага.
просто в цілях, в цілях безпеки. Е, Люди ставлять велику пательню, сковородку, там кастрюлю.
Ага.
Що відбувається? Відбувається нагрівання саме сковорідки.
Ага.
Від сковорідки ця температура йде на газовий балон.
А, тому що вони поруч дуже.
Звичайно.
Угу.
І ви бачите, тут є це вживаний пальник, я взяв. Тут навіть є е, видно, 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 да, що ручка поплавилась.
Поплавилася ручка, так, так.
Тобто, яка висока температура, відповідно, газ розширюється і вибухає.
Друзі, ну, власне, це основне правило, тому що пальник, газовий пальник, особливо туристичний, він, він для того, щоб розігріти щось, а не виварювати там ні борщі, ні холодці, на ньому такого робити не можна, або більше користуватися ним постійно, тому що він е, назначений для того, щоб використовувати його на дворі, на відкритому повітрі, і він обов'язково має бути сертифікованим. І, власне, ось таку навіть інформаційну кампанію Де Ес Ен Ес разом з фондом ЮНІСЕФ запустили по всій Україні. Це інформаційна кампанія, яка стосується безпеки вдома під час війни, і вони власне розповідають про ці правила і вчать правильно користувати і безпечно користуватися ось такими девайсами, в тому числі і генераторами, тому що це ще одна фактично машина, яка з'явилася, нова, новий девайс, який з'явився у багатьох оселях і багатьох українців. І е, українці е, настільки креативні, що навіть примудрилися використовувати ці генератори, на жаль, на превеликий жаль, у себе в оселях і встановлювати їх в будинок. І я знайшла декілька прикладів того, як робити абсолютно не можна. А, власне, генератор, який висить за балконом на високому етажі однієї із багатоповерхівок. А інший приклад, який мені потрапив, здається, він навіть трапився в Києві, це люди встановили в себе генератор прямо на балконі, на закритому балконі, і він там, власне, деренчить. Робити так абсолютно неможливо за правилами безпеки. Генератор має встановлюватися тільки на вулиці і до найближчої перешкоди. Перешкода – це може бути там автівка, стіна, будь-що, має, має бути щонайменше шість метрів. А, насправді генератор – це ще одна машина, яка може наробити багато біди. Ось ми зараз про них говоримо, а рятувальники і Де Ес Есники, вони наголошують, що власне пожежу може викликати навіть просто звичайна свічка в оселі, і ба більше вогнище. В це важко повірити, але такий приклад розведення багаття просто в себе на балконі, а я теж знайшла. Українці примудряються робити і таке, смажити в себе шашлики. Не знаю, ну це, я думаю, що і пояснювати не треба, що такого робити не можна. Ніякі багаття, просто мова не може йти, тим паче зараз. Я думаю, що, ну, це моє переконання, що краще побути взагалі зайвий, зайву годину, зайві дві години без світла, без чаю, без тих же самих шашликів, але все ж таки залишитися живими. Тому що нам ще святкувати перемогу. Власне, і нині кожен тримає свій фронт, і о десятій годині Разом зі Світланою Вольновою, акторкою та телеведучою, хочу доєднатися до ефіру, і ми підтримуємо цей леопардовий флешмоб, будемо тримати власне свій фронт такий в леопардовому тренді. По-перше, розкажемо про те, як правильно носити леопард, щоб не стати мемом для тих, хто тільки хоче приєднатися до цього ком'юніті. Ну і, власне, поговоримо зі Світланою Вольновою взагалі, як леопард з'явився в її житті, тому що вона одна із перших, хто почала його носити і набралась сміливості це зробити і зробити це красиво. Колеги.
Дякуємо е, тобі, е, Квітко. Чекаємо на наступне твоє включення. Е,
Леопардуль. Ми кажемо квітуль там в нашому колективі, кажемо квітуль, квітуль, леопардуль. Сьогодні буде так.
Ну, сі- ну, сі- сьогодні, сьогодні буде так. Е, чекаємо на включення з Вольновою. Цікаво, як не стати мемом в леопарді.
А Вольнова знає, як не стати мемом. Ну, ми ж розуміємо, там. Як то кажуть, звернулися за адресою. Квітуль, спасибі, до наступного включення. Цей маціон ще у нас сьогодні буде ефірний, так?
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.